частіше. <clears throat> Тому починаємо, друзі, з Вінницької області по дванадцяте квітня. Вінницька область. Увага випадає, друзі, треба бути уважними. Вечірня під ніч карта така, можуть бути якісь інциденти. По області можуть бути <clears throat> об'єкти інфраструктури, околиці. Ось таке. Також попередження тут випадає, треба бути уважними і орієнтуйтесь на загальний розклад. Також Вінницька область. Далі дивимось Волинська. Волинська по дванадцяте квітня. Волинська. В Волинській області в загальному, в основному розкладі такого нічого критичного не випадає. Захисники наші випадають, значить, ситуація контрольована. Більш-менш контрольована. Дивимось далі. Дніпро. Дніпро по дванадцяте квітня. Дніпро. В Дніпрі, наче такого, бачите, в основному розкладі поганих карт комбінацій не випало, значить, повинно все бути більш-менш під контролем. Будемо надіятися, що буде взагалі тихо, без тривог. Так, <clears throat> Кривий Ріг. Наступна. Наступне місто Кривий Ріг по дванадцяте квітня. Кривий Ріг. <clears throat> В Кривий Ріг випадає карта уваги, випадають тут об'єкти промислові, інфраструктурні, також околиці, передмістя. На район, в районі можуть бути, <clears throat> може бути, просто випадає увага. Над нічого такого прям критичного не випадає. Можливі якісь збої у роботі там систем там Ж К Х чи якихось ще там об'єктів, які це виконують таку роботу. Ось цим так більше чогось вказують. Загальна увага, орієнтуйтесь також на загальний розклад, друзі, по Україні. <clears throat> Дивимось далі. Донецька область. Донецька область.
В Донецькій області бойові дії, бачите, вой- е, військові діять <clears throat> на лінії фронту. Тут увага випадає там, де, от бачите, де орки, де наші військові, лінія фронту, там е, випадає, <clears throat> треба бути обережними, уважними. Загально е, випадає тут зло пусте, пусте зло завдяки нашим військовим, але поряд з лінією фронту, то там, де орки, там е, підвищена напруга. І ще такий момент на, на- е, по дванадцяте квітня, там плюс-мінус у ці доби, е, я бачу с- зміщення, зсування орків. Орків завдяки нашим військовим, тобто вичавлювання орків, Донецька область, десь повинні бути перемоги в наших військових. Будемо спостерігати за цим. Далі дивимось, якісь повинні бути перемоги. Е, Досягнення таке, таке також може бути. Далі, далі дивимось. <clears throat> Житомирська область. Друзі, дякую за донат з Приватбанку. Хто скинув, дякую. Хто відправив. Так, е- Житомирська область. Житомирська. Е, В Житомирській області, бачите, Житомирська область в домі, серйозних таких загроз для області немає. Е, Попереджень особливих немає. Треба бути просто уважними. Увага, випадає, орієнтуйтесь на загальний розклад також. Далі дивимось. Закарпатська. Закарпатська. По дванадцяте квітня. В Закарпатській області. На обласному рівні там постійно якісь негаразди. Там е, в Закарпатській області щось відбувається таке, можливо, ми не знаємо, але щось відбувається в Закарпатській області, там якесь зло. От. Е, Там е, в, в, у владних, може, у якихось інших колах якесь зло наноситься в Закарпатській області. Там такі проблеми. Так, з Монобанку ще хто прислав, дякую, друзі. Хто прислав донат. Дякую, Таня, дякую. Так, далі дивимось. Е, Запоріжжя. Запоріжжя по дванадцяте. Дивіться, в, на регіон вказують увага, тут е, не підкріплений, бачите, особливо поганих карт немає. Зараз подивимось додатково. Особливо поганих комбінацій не випадає. Випадає тут, тут, бачите, з краю, але далі, далі. Можливо, це лінія фронту, можливо, там, де орки, там, де повітряні тривоги, е, Взагалі повітряні інциденти можливі. От. Ну вони випадають як то далі з краю від Запоріжжя. Будемо надіятися, або це буде десь там в полях їх зіб'ють, чи, чи просто це вказують на, бачите, ближче до військових там. Запоріжжя, наче повинно все бути добре, але увага також випадає. Орієнтуйтесь на загальний розклад. <clears throat> Вірогідність є, вона не прям сильно висока, але вона тут випадає. Далі дивимось Івано-Франківська область. Івано-Франківська по дванадцяте квітня. Івано-Франківська. Контрольована ситуація випадає так. Особливих якихось там загроз не випадає. Так, хто з Монобанку це відправив, дякую також. Чи я забув сказати, дякую. Дивимось далі. Дивимось далі, друзі. Так. Київська. Київська по дванадцяте квітня. По області попередження випадає. Треба бути уважними. Треба бути уважними. Вечірня, вечірня така карта випадає. Вечірня нічна, ось так. Треба бути уважними, орієнтуйтесь на загальний розклад також. По Київській області по дванадцяте. Далі місто Київ дивимось. Окремо зробимо, <clears throat> робимо розклад на місто Київ, на столицю. По дванадцяте квітня. В Києві дотримуйтесь повітряних тривог. Загально, бачите, от з краю тут випадає е, вірогідність повітряних загроз, ну, і загально потенційні повітряні загрози. Це може вказувати як і на область, е, так і на передмістя. Тут критичного нічого немає, значить, е, з усім справляються. По області випала увага попередження, також орієнтуйтесь на загальний розклад. По Києву карта нормальна, значить, все повинно бути добре, друзі. Повинна, загроза повинна, повинна відійти. Так, далі дивимось. Кіровоградська. Кіровоградська по дванадцяте квітня. В Кіровоградській області контрольована ситуація випадає, загально нічого такого <clears throat> критичного не випадає, особливо попереджень не випадає по Кіровоградській області. Далі Львівська. Львівська по дванадцяте квітня.
Львівська область. Ситуація контрольована нашими військовими. Захист тут випадає, піковим королем завжди, завжди випадає захист. Тому, значить, контрольована ситуація також більш-менш повинна бути нормальна все. Далі Миколаїв по дванадцяте квітня. В Миколаєві можуть бути е, фейкові цілі, фейкові оці пуски чи щось таке. Загально, бачите, наші контролюють ситуацію, пусті, пусті е, серйозні такі загрози, вони пусті, тому ситуація контрольована нашими військовими, ось так. Але все одно випадає карта уваги, будьте уважні. Орієнтуйтесь на загальний розклад, також <clears throat> дивіться, що буде в загальному розкладі по Україні. Далі Одеська область. Одеська по дванадцяте квітня. Одеська. В Одеській області повинно бути все нормально. Дотримуйтесь повітряних тривог, не нехтуйте, не ігноруйте повітряні тривоги. Наші військові тут тримають ситуацію. Загально можуть діяти, можуть там протидіяти повітряним загрозам, але загально випадає, що вони справляються. Захист випадає, серйозних загроз по Одеській області так не випадає. Вірогідність невисока. Ну, уважними бути треба, орієнтуйтесь на загальний розклад, також дивіться загальний розклад. Так, Одеса, дивимось місто <clears throat> по дванадцяте квітня. Одеса, бачите, по Одесі випадають, тут, дивіться, загальне попередження випадає. Орієнтуйтесь на загальний розклад. По області ми бачили, що наші військові можуть відпрацьовувати по цілям, значить, ситуацію вони контролюють, також можуть бути, так що можуть вказувати на такі якісь потужні зливи, щось пов'язане з водою, також можуть бути стихійні такі інциденти. Так, також може вказувати, але увага, попередження випадає, орієнтуйтесь на загальний розклад, щоб розуміти, наскільки вірогідність висока ворожих атак саме по місту. Так, дивимось далі. Бо загальний розклад по Україні, як я ще, я ще раз розказую, він підсумовує всі розклади по областях. І якщо загальний розклад по Україні на наступну добу він більш-менш спокійний, значить Увага і попередження. Це місцевого рівня якісь можуть бути інциденти, які просто, просто вказують вищі сили через карти. От і все. Нічого ж не може не вказувати. Вказують, що на якісь такі моменти. Тому обов'язково дивіться загальний розклад, особливо там, де були ці попередження або увага. Так, Кременчук далі, друзі. Кременчук по дванадцяте квітня. Кременчук, контрольована ситуація. Поганих комбінацій тут не випадає, якихось попереджень, уваги не випадає, але все одно, друзі, дотримуйтесь, не ігноруйте тривоги і дивіться загальний розклад. Так, Полтавська область дивимось. Полтавська по дванадцяте квітня. Полтавська. По Полтавській, бачите, <clears throat> якісь тут випадають, злоудари випадають по, по краям. Це, можливо, щось, з чим це може бути пов'язано. Може пов'язано бути, друзі, з будь-чим на, на місцевому рівні, тому, от, бачите, така, коли така комбінація випадає, увага, попередження, орієнтуйтесь на загальний розклад. Це може бути і в самій Полтавській області якісь інциденти також можуть бути. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Також е, обов'язково, чому я кажу, дивіться е, загальний розклад, тому що по краям розійшлися, е, погані карти розійшлися по краям, це значить, також може вказувати, що навпаки відійшли е, загрози. Так, тому орієнтуйтесь на загальне. Так, також. Дивимось далі, дивимось далі. Рівненська по дванадцяте квітня. Рівненська область. В Рівненській області випадає увага. Серйозних тут поганих комбінацій не випадає, але треба бути уважними. Вірогідність така підвищена, можливо, яких, якихось там загроз. Будемо надіятися, що воно потенційно і просто вказано обласні якісь інциденти, що завгодно буде тут і транспортні можуть бути пригоди, ось таке може бути, і в місті якісь можуть бути якісь транспортні пригоди, також може вказувати на це, бо воно енергетично може там скупчуватись, бо кармічна висока така тут карта. Тому, друзі, орієнтуйтесь на загальний розклад, увага, попередження випадає. Чи стосовно це ворожих атак, дивіться загально. Так, далі. Сумська. Сумська область по дванадцяте квітня.
По краям ворожі якісь можуть бути неочікувані або підступні якісь дії. Загально зараз дивимось, наскільки вони можуть бути неприємні. Ну, карта неприємна випадає, можуть бути якісь підлі такі е, дійки, такі підступні. Ну, в принципі, як і завжди орки роблять. Не критично, немає критичної такої комбінації поганої, випадає увага і орієнтуйтесь на загальний розклад. Але такі якісь підлянки можуть робити. Такі підступність якась може бути там, особливо по краям також випадає, кордони. Така підступність там випадає. Так, дивимось саме місто Суми. По дванадцяте квітня. Саме місто Суми. Ну, в Сумах, бачите, захист стоїть, значить, ну, захищено, захист. Значить, серйозних таких ось там по Сумах серйозних загроз немає. Невисока вірогідність завдяки нашому захисту, а от по області, десь околиці, там края, там можуть бути кордони, там можуть бути інциденти якісь, та будьте уважні, обов'язково не ігноруйте там тривоги, там загально офіційні наші заяви, повідомлення, ось так. І орієнтуйтесь на загальний розклад. Так, Тернопільська далі. Тернопільська по дванадцяте квітня. Попередження випадає, якісь інциденти можливі. Валет третій вийшов, це добре, тому що вказує, що вони загально пусті. Інциденти на промислових об'єктах також випадає, також таке може бути. І е, якісь вкиди, інформаційні, інформаційні вкиди також. Це загально звідти може йти, Тернопільська область, десь там може, може щось там заворушки якісь місцевого рівня, орієнтуйтесь також на загальний розклад. Це важливо. Далі Хмельницька. Хмельницька область по дванадцяте квітня. Критичного нічого не випадає. Увага, дотримуйтесь повітряних тривог, не ігноруйте, інфо... контролюйте інформацію. Так, контролюйте надходження інформації до вас. Не читайте різне, різний непотріб. Так. Вкиди можуть бути там також і на місцевому рівні. Можуть бути також якісь там обмани, якісь там плітки, якісь там інтриги і так далі. Ось таке вказує там. Далі Харківська область. Харківська по дванадцяте квітня.
В Харківській області просто будьте уважні, випадає. Комбінацій поганих карт не сходиться, загальна ситуація випадає як контрольована, обов'язково дотримуйтесь тривог і е, при загрозах будьте в укриттях. Е, все, все повинно бути нормально, особливо таких от поганих карт не випадає. Комбінацій, якихось попереджень не випадає, значить, це повинно контролюватися нашими військовими. Так, дивимось далі. Область, е, Харківська область, дивимося саме місто Харків по дванадцяте квітня. Також пусті орки, пусті орки, надії орків пусті. Плани по Харкову також пусті. Будемо надіятися, що взагалі нічого не буде, або наші там ситуацію контролюють. Найбільша загроза – це передмістя, об'єкти інфраструктури або промислові об'єкти. Там поруч найбільша вірогідність якихось інцидентів, тому при повітряних тривогах будьте, якщо ви там поряд знаходитесь, будьте в укриттях або не знаходьтесь поряд з ними. Так, наче, ну, випадає увага просто, не прямо суперпопередження, а треба бути уважними. Херсонська далі область. Херсонська по дванадцяте квітня. Можливі, бачите, з краю випадає валет піковий, він вказує, що можливі якісь інциденти. Тут просто увага випадає з краю, бачите, де орки, але орки пусті, можливо, вже збирають речі і будуть тікати, пусті орки випадають. Або взагалі нічого не буде, або вони починають тікати, або від їхніх дій, їхні дії пусті. Тобто спустошується їхній інтерес, спустошуються вони там, скоріш за все, скоріш за все, взагалі нічого не буде там. Херсонська область, орки становляться, стають пустими там, безсилими, так випадає. Зрозуміло, що якісь інциденти можуть бути, поки вони там присутні, і атаки ці можуть бути, і обстріли, і все що завгодно, але е, там вже їм починається їм кінець. Дивимось саме місто Херсон. Херсон по дванадцяте квітня.
Бачите, зло все-таки випадає, особливо там прифронтова зона. Дотримуйтесь повітряних тривог, з повітря можуть бути там інциденти, якісь там, де лінія зіткнення, лінія фронту, е, по області також більше. Ну і, і також зло, увага, увага, попередження випадає, що бачите, з повітря загроза залишається. Ще поки що залишається, можуть бути, але по області загально ми бачимо, що вони пусті, пусті, там майже кожен раз випадає, що вони пусті, тому, друзі, повинно скоро бути там тихіше нарешті. Далі Черкаська, Черкаська по дванадцяте квітня. Черкаська. В Черкаській області випадає увага попередження, чи це пов'язано з обласним рівнем, чи від атак ворога, треба орієнтуватись, друзі, на загальний розклад. Випадає в Черкаській області в правоохоронній діяльності або діяльність правоохоронних органів, будь-хто це може бути, судді, хто завгодно, казенні дома, казенні люди, якісь там можуть бути інциденти в плані владних структур, негаразди якісь і не дуже добрі для самої області. Щось там можуть якісь бути інциденти в, у владі Черкаської області, погане щось там, якісь там люди погані, щось там якесь зло будуть робити. Це другий рівень трактування, але загально випадає розклад попередження, орієнтуйтесь на загальний розклад по Україні. Далі Чернівецька. Чернівецька область по дванадцяте квітня. Пусте зло випадає, значить ситуація повинна бути контрольована. Або взагалі нічого не буде, або е, намагання якісь вони будуть пусті, без смис-, без, е, без смислу якогось. Будь ласка, за Черкаси, будь ласка. Далі дивимось Чернігівська область по дванадцяте квітня. Чернігівська. Обережно попередження випадає. Випадає з краю, можуть бути прифронтові, прикордонні якісь інциденти. Орієнтуйтесь також на загальний розклад. Треба бути уважними, попередження тут випадає чітко і серйозно. Таке не нехтуйте тривогами, будьте в безпечних місцях. Саме місто Чернігів, дивимось, вірогідність там якихось інцидентів.
Дякую, друзі, за донат. Дякую, хто прислав з Ощадбанку. Дякую. Пусте зло. По Чернігову, значить, менша вірогідність якихось інцидентів, по області вірогідність підвищена. Треба бути обережними. По області більше вказує. І орієнтуємося на загальний розклад також. Так, зараз вже роблю загальний розклад, друзі, по Україні по дванадцяте квітня. Дивимось вірогідність, вірогідність російських цих атак, можливість, можливість. Дякую, друзі, з Приватбанку, хто відправив також. Дякую. Так, друзі, дивимось. Дивимось. Загальний розклад по Україні по дванадцяте квітня. За, <clears throat> дивіться, загально якихось там масової загрози від ворога, масової такої, вона випадає тут пуста. Все-таки. Бачите, зло випадає тут на сході, зло, але зло від дій орківських випадає тут схід, але і інтерес їхній зі, зі злом, тобто не, вони не досягають свого інтересу. Також наступна доба успішна для наших військових. Тут вся бубнова карта, вона асоціюється з орками, вона тут випадає зі злом, і хлопоти їхні, бачите, хлопоти злі випадають, але і по інтересу їхньому зло, значить, не досягають все-таки вони. Як вони стараються, вони не досягають своєї мети, значить, нашим військовим там гарна доба для досягнення якихось своїх задач. Ось так повинно бути. Тому, друзі, там, де випадала увага або попередження, завдяки загальному розкладу, що завдяки що ми побачили в загальному розкладу, вон там вірогідність невисока, але вона все одно залишається, тому обов'язково дотримуйтесь повітряних тривог і не ігноруйте. А так повинно все бути більш-менш контрольовано, друзі, по, по, по дванадцяте квітня. Ось так, друзі, все, що ми